Ми продовжимо наш святковий етер, і на нашому дивані ви вже бачите людей, які стали частинкою сім'ї «Ранку Надії». Це Еліна Леснік та Марина Білоножко. Добрий вечір вам, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір, раді бачити, як і вранці чудово вас бачити, та тим паче зустріти перед Новим роком, щоб класно поспілкуватися. І хочеться сказати, що ну, для нас ви вже близькі, і я впевнена, що для наших глядачів так само, тому що не один раз ми з вами дивилися глибше у своє серце, ніж на поверхні. Ви, от ви нас вчите цього робити. Дякуємо за вашу працю, за ваше служіння і за те, що справді ми можемо дивитися на всі ситуації, які в житті у нас трапляються, не просто через призму свого егоїзму, а через призму того, що пише Писання, як вчить нас Бог будувати свою ідентичність, опори саме в Бозі.
Угу.
Тому ми дуже раді і сьогоднішній вечір провести разом з вами. Думаю, що буде дуже цікаво. Дякуємо вам.
Що ж, сподіваємось, так, сподіваємось, ви готові е, також відповідати на ті питання, які ми будемо ставити, але вони будуть не просто у форматі, як вам е, звично вже в нашій студії.
Супер. Дякую за запрошення.
У нас є ось така інтерактивна дошка, е, і на ній є е, категорії життєвих питань. Та, от ви, я думаю, як і е, люди, які працюєте в душоопіці, у психології, знаєте точно багато про ці сфери, і як жінки, як матері. Наші сфери – дитинство, покликання, материнство, дім та щось неочікуване, якийсь сюрприз, що там навіть ми не знаємо. І є варіанти, яким чином ви будете відповідати на ці питання. Бліцом, одним словом, розказати історію, щось вперше, так, моє вперше, і продовжити речення. В цих конвертиках ми будемо діставати і конкретно вже бачити ці завдання. Тобто дуже простий такий варіант, і зможемо також обговорювати якісь теми, які там знайдемо. Отож, Еліно, вам першу таку даємо можливість, обирайте, про що хочете і яким чином розповісти.
Ну, ви заінтригували категорію неочікуване.
Ух ти.
Давайте спробуємо неочікуване, розкажи історію.
Розкажи історію неочікуване. Так, у нас ось цей конвертик, і ми дістаємо звідти папірець із завданням. Інтрига.
Да.
Розкажіть про несподівану подію цього року, яка навчила вас довіряти Богові.
О. Несподівана подія цього року, яка навчила довіряти Богу. Да, ну це хороше питання. Насправді було багато несподіваних подій. Кожна атака – це була несподівана подія. Ем, із останніх, яка мені, ну, яка мені дуже запам'яталась, ми мали їхати в поїздку з чоловіком в, в Лондон, там було декілька виступів запланованих. І зазвичай в нашій сім'ї я купую білети, продумую всю логістику і так далі. І мій чоловік блаженно просто питає, куди ми їдемо, і коли виїжджаємо, ось, і це може бути декілька разів там, да. Ну, я все запланувала, все розрахувала. Ви знаєте, зараз, щоб кудись полетіти, треба спочатку добратися до, до аеропорту і состикувати всі стиковки можливі.
Угу.
Ну, і я там вибрала так, щоб у нас було достатньо часу, щоб я не нервувала всю дорогу. Замовила квитки, купила їх, з подякою Господу, поїхала в тренажерку займатися спортом. І тут приходять мої квитки на емейл, я відкриваю їх і розумію, що це абсолютно не ті квитки, які я обрала. Ну і ви знаєте, що при, при комунікації зараз з авіакомпаніями майже неможливо нічого змінити, абсолютно ніяк ти не знайдеш телефона, не дозвонишся до них.
Абсолютно.
І в мене тут почався такий процес, я вже почала переживати, тому що там, ну, назад, коли ми повертаємося, нам треба було ночувати в Варшаві, що мені не хотілося, щоб діти були там екстра ніч без нас. Ну, добре, це ще можна змиритися. Але туди нам треба було встигнути, і все вирішувало чотири хвилини. Чотири хвилини, ну, це дуже впритик.
Нічого. І це ще за умови, що все буде за графіком.
Так. І якраз я до цього летіла в Дюссельдорф, і в потязі ми сиділи, і мені розказувала жінка, як потяг зламався, як вони чотири години сиділи десь в полі.
Тривожність така піднімає.
Я думаю, господи, чого ти мені даєш це почути, та? Всю дорогу туди Бог писав мої, моєму серці, працював з моєю тривожністю. Я то уявляла собі, як було б мені добре сидіти зараз машиністом, керувати цим потягом, чого я його не контролюю. Мені здавалося, що ми десь довго стоїмо, мені хотілося підходити до...
Оце вам випробування.
А мій чоловік в цей час просто солодко хропів. Я думаю, ну чому життя таке несправедливе? Я тут мучаюсь. А він каже, все буде добре, просто довіряй Господу. І Бог, ну, цікаво працював в моєму серці, показуючи, що як, як хочеться контролювати те, що ми не можемо контролювати, як хочеться керувати цим світом. А все чому? Вся наша тривога дев'яносто дев'ять відсотків пов'язана з грошима. Не хочеться ж попасти. Приїхати в аеропорт і пропустити, і тобі треба буде купляти новий квиток. І це все на грошах зав'язано. Тому а, Бог із цим працював. Каже, ну в будь-якому випадку, ну на що ти попадеш? Ну на гроші, ну купиш ти той квиток, ну гроші ж мої. Я думаю, ну да, ну не хочеться визнавати, що я переживаю за гроші. <laughs> Це ні, мені хочеться просто уникнути тої всієї боротьби. А врешті-решт ми встигли. Але я написала цілий розділ нової книжки «Я і моя тривожність».
Бачите?
<laughs>
Е, мені от завжди цікаво, знаєте, коли людина, е, спеціаліст в певній сфері, потрапляє сам в обставини, е, з яких він зазвичай витягує людей, <laughs> е, наскільки е, так підтягуються або навпаки губляться всі ті знання, які е, маються всередині.
Так, так. Ну, знати і практикувати – це різні речі. З іншої сторони, ми зможемо допомогти іншим людям рівно настільки, наскільки самі пройшли цей процес змін.
От.
Та,
Сьогодні так маємо такий досвід від вас.
та?
Супер.
<laughs> Дякуємо, що поділилися.
Дякую.
Марино, давайте ваша наступна черга. Що ви обрали?
А, давайте покликання вперше.
О, це цікаво.
Покликання і моє вперше.
Да, це було, буде цікаво, що, що ж там можна буде запитати.
Мені теж цікаво, бо я навіть не знаю, яким чином наші редактори формулювали <laughs> так ці категорії.
Ну, давай. Самі будемо.
Отже, мій перший раз у служінні, коли я робила вигляд, що знаю, що роблю.
А хіба це не з самого початку, ні? <laughs>
<laughs> Оце цікаво.
Ну от, я не знаю, наскільки це співставно, наприклад, там, можливо, або з синдромом якимось, як самозванця, або коли ми тільки починаємо якусь нову сферу, і до нас скептично ставляться, ну що ти можеш от навчити? От ви ж починали знову для себе в якийсь період життя нову сферу, та, психологію. Можливо, от в цьому контексті щось згадаєте?
А, <clears throat> давайте скажу, з самого початку в, я, я починала як лідер прославлення і як ведуча прославлення. Да? І я починала це буквально з дванадцяти років, я пішла в прославлення. І оцей момент, коли ти, знаєте, типу, ти, ти краще знаєш, як інші. Оцей момент пубертатний, да? Я вам зараз всім розкажу. Е, і буває таке, що ти, типу, починаєш співати, я, типу, розумієш, а від хвилювання ти забуваєш або слова, або мелодію. У мене був один раз момент, що я забула мелодію. Це тако, це один єдиний раз такий був, такий трошки взагалі. І я там що-небудь там варіювала, щоб за-, попасти. Я, це, це незвично, це пам'ятаєш слова, а не пам'ятаєш мелодію. Там тралівалі, і я вже потім махаю вже своїм хором. Підхоплюйте, бо я не по-, <laughs> я все, я, я згубилася. Ось, то а, це такий момент, що на ходу викручуєшся. А якщо брати із психології, а, мені чомусь завжди подобалось розбиратися в людях. Мені подобалося розуміти, як, як все працює. Е, мабуть, мабуть, такий вигляд, типу аля я все знаю, це коли ти діагностуєш чоловіка.
Свого.
Свого власного. І він максимально супротивлюється.
Еліна сміється.
Да. Що я йому тільки не надіагностувала, він вже пройшов купа тестів, каже: Марина, відчепись від мене, будь ласка, в мене цього немає.
А на кому ще випробувати всі ці техніки, та?
<laughs> Він, бідолашний, мене страждає від цього. От, але я кажу, ну, ти ж у нас архіватор, а я в нас, говорю, дослідник. Ну, потерпи мене трошки, я потерплю архівчики, а ти потерпиш моє дослідження. <laughs>
Ну, класно.
Дякуємо, що поділились. Дуже цікаво.
Дякуємо, бачимо, відгукнулося і Еліні десь, да, <laughs> всередині. Е, класно. Е, Еліно, ваша черга.
Так, ну давайте материнство моє вперше.
Материнство моє вперше.
Так.
Так. Отже, барабанний дріб, може, там хтось дасть нам. Перший раз, коли я сказала дітям, я ж тебе попереджала.
Перший раз.
А можна його згадати перший раз?
Їх стільки було.
Ну, цікаво цей момент, коли вони, в мене троє підлітків зараз, і, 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 і знаєте, і хочеться, і колиться, і, і хочеться це сказати, це як з чоловіком, і стримуєш себе, бо і, і толку.
Угу.
А в них же ж презумпція, мама нічого не розуміє. Ось, і ти думаєш, ну, скільки дати їм тої свободи, щоб вони собі не нашкодили, і зрозуміли, що мама така щось, щось розуміє. Ось, тому, ем, звісно, такі бувають.
Є такі от сфери, де, ну, от реально діти вважають, що ну де мама, а де оця сфера, але у вас як досвід мами і дорослої людини вже були оці моменти, що я попереджала.
Так, постійно. Ем, постійно є такі моменти, і, звісно, я просто думаю, наскільки мудро оперувати такими словами в житті дитини, як і в житті чоловіка. Я ж сказа-, я ж казала, що так буде, да? І це так... Ти розумієш, що ти впираєшся об волю людини, і це нормально, їм заробляти свої шишки. І потім, що цікаво, знаєте, як в мене була ситуація, старша дочка, в неї була проблема з здоров'ям, і я їй давала вітаміни. І вона ті вітаміни випльовувала, викидала в сміття, я їх десь знаходила. Все, ну, і йдемо там разом, кажу, одінь шапку, я не хочу одягати шапку, одінь куртку, я не хочу одягати куртку. Ну, типовий підліток, я себе згадую в такому режимі, та? І тут вона захворіла, та? І такий, знаєте, шекспіровський, значить, за що мені, Господи? За що? Чого ти мене покарав? І я тут рядом сижу і думаю, як? Як?
Як стримати себе?
Я ж тобі казала! <laughs> Да, от такі ми буваємо, ми і дорослі, в принципі, такі буваємо, що не бачимо причинно-наслідкових зв'язків.
Угу.
Так.
Ну і по великому рахунку ми розуміємо, що фраза «я ж тобі казав чи казала», вона не виправить ситуацію, але може зруйнувати тут і зараз певні, можливо, стосунки.
Ніби.
А це досвід, який людина здобула, можливо, своєю помилкою.
Ну, уявіть, тобі треба не тільки це не говорити, ти ще маєш співчуття <laughs> показати. Як ти...
Той момент, коли хочеться...
Як так, коли ти, якби, собственно, попереджував два місяці, що не треба так робити, так? І мусиш десь змирятися, сказати, Господи, дай сил, проявляти співчуття, смиріння, допомагати, носити чай, там, ці всі речі. Тому да.
Крутий кейс.
Ой, мені подобається, коли прості відповіді переростають в якісь інсайти <laughs> такі важливі, бо ну, в житті інколи навіть важко стриматись, щоб не с- попередити когось.
Так.
Тобто, ну, ти здаєш, ну це ж моя теж якась відповідальність, я мушу про це сказати, а потім ще сказати, що бачиш, <laughs> то...
Ну, знаєте, там, там далі інший момент. Якщо ти робиш неправильно, да, мені там сьогодні дочка каже, ну, мама, ну ти ж психолог!
М.
Ну як ти можеш? Кажу, ну, по-перше, я не твій психолог. По-друге, я, в принципі, не психолог. По-третє, я грішна людина і теж можу наорати. Да? Ну, тобто, ну, Це треба розуміти.
Угу.
Угу.
А, а, а діти, вони швиденько січуть, тільки десь ти там сказав їм, мама, ти переступила мої кордони. Ну, ясно. <laughs>
Виховала.
На
<laughs> Та на
Ні, ну
свою голову, да?
свою голову.
ви ж знаєте, ми покоління, яке живе по відношенню до наших батьків, у нас немає кордонів, по відношенню до дітей подвійні.
Абсолютно. Взагалі зараз дуже оця тема з кордонами, вона, мені здається, десь вже настільки переходить межу в раціональності серед людей.
Перейшла, перейшла кордони, да?
Так, тема кордонів перейшла
Тема з кордонами перейшла <laughs> кордони.
Так.
кордони, так?
Моя молодша донька сьогодні мені на повному серйозі сказала, що я не маю права їй казати, що їй їсти, що не їсти. Я сказала, я тебе народила. <laughs> І поки тобі не двадцять років, я маю право тобі сказати. Більш тобі скажу, я зобов'язана тобі говорити.
Угу.
Ой, як це все складно. <laughs> Але дякуємо, що ділитесь досвідом.
Круто.
Марина, що ви обрали?
Так, давайте тоді дитинство бліц.
Дитинство. І ось наш. Три питання буде. Коротенько. Який запах для вас найбільше пахне дитинством?
Мабуть, випічка.
А яку саме любили?
А мама могла напекти е, пироги з маком.
Вау, круто. Яку іграшку ви мріяли отримати, але так і не отримали?
Я знаю. Кукла Барбі.
О.
О.
Кукла Барбі. Це ж був цей момент. Але в мене майже було так. Виходить так, що мені мій брат привіз із-за кордону, коли мені було там сім чи вісім років, а середній брат взяв, коротше, він грався нею і об угол відірвав їй голову. Поняли, виходить? То есть,
Скільки було Барбі з відіграв... відір... відірваними головами?
я вам скажу відверто, я її причепила на шпильку, я її до сих пір, я так і не давала її своїй дитині. І це от якби такий образ. Я навіть недавно ходила, думаю, може собі реально піти купити собі Барбі і вчепити, якби оте от дитинство те, що тягне, оцей момент Барбі, а ще хотілося дуже Кена і оцю машинку з оцим всім. І оцей момент, да.
Ну, слухай, це теж е, такий цікавий досвід, коли е, ну, от, е, вже маєш можливість купити собі, да, і здійснити свою дитячу мрію, але є оцей е, тригерний елемент, який ти зберігаєш для того, щоб десь, можливо, е, якісь спогади в собі е, пробудити.
Да?
Угу.
Цікаво. А яка найбільш незвична традиція сьогодні у вашої родини на свята?
Прям незвично.
Ну, можливо, в принципі, традиція. Давайте.
А, о, я думаю, можливо, вона буде не... Ну, в залежності, мабуть, для, для різного, різних сімей. Е, да, мабуть, вона буде незвична, тому що вона в одну сторону. Хоча е, ми на Різдво приходимо до батьків, тобто до моїх батьків, і, і незважаючи від того, чи діти, чи дорослі, ми колядуємо, і він нам дає гроші.
Тобто ми дорослі дядьки-тьотки, е, і він нам по п'ятсот гривень на рівні з нашими дітьми дає. Ну, це дуже смішно виглядає, але е, така хтось дає.
Ну, напевно, важко втриматися, якщо там і ви співаєте, і чоловік вас, наскільки знає, теж співає.
Трохи наколядували.
Що можете.
А Макдональдс наколядував.
Да.
Да, тобто от такий момент, що е, коляд мій батько роздає, коляду всім, всім роздає. От у нас, виходить, четверо, зі мною четверо братів і сестер, ну я одна сестра і ці, плюс нас гавриків, ну, то, грубо говоря, людям п'ятнадцять-двадцять, батько моєму треба роздати от, за одним мах е, по п'ятсот гривень, коротше.
Угу. Ну, це цікаво, так, що воно так збереглося до сих пір.
Да, да.
Та, беріть нас з собою в компанію, ми не проти
Да, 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 да.
Ні, скажіть, де ви живете, так?
підзаробити. Да,
Да.
Ми до вас зайдемо.
скажіть, де ми прийдемо. Та, та.
Дякуємо вам за ваші відповіді, за те, що ділитеся досвідом, теплом своїм. Е, наш час добігає до кінця, і хотілося б, щоб ви для наших глядачів залишили щось цінне. От, можливо, те, що за цей рік от у вас на серці лежить, що б ви хотіли побажати в наступному новому році їм. От, хто бажає першим?
Я можу побажати, незважаючи на ті труднощі, в яких ми серед, зараз перебуваємо, наша країна і втрати, страждання, від яких хочеться тікати, я хочу підбадьорити кожного з вас, хто дивиться цей ефір. Ви знаєте, моя улюблена цитата, яка мене надихає вже дуже давно, сказав її Френсіс Шейфер, він сказав наступне: маленьких людей в Царстві Божому не буває. От давайте ми її разом повторимо. Маленьких людей в Царстві Божому не буває. Ви не маленька людина. Ви маєте значення. Бог вас зробив своєю дитиною. Він приготував для вас добрі справи. І заздалегідь, і немає ніякої помилки в тому, що ви живете в цей час. Потрібно щодня присвячувати своє життя цим добрим справам. І таким чином, я вірю, прийде час, і добро переможе зло. Тому, дорогі українці, ми не маленькі. <laughs> Маленьких людей в Царстві Божому не буває. З Новим роком, з Різдвом Христовим.
Дякую. Дякуємо.
Я б хотіла побажати пам'ятати одну річ, що саме незважаючи на наш досвід, на, на, на наукову, да, і представниками якими професії ми не являємося, що останнє слово за Богом завжди. І оцей момент, що саме Бог є носій подиху життя. І якщо в якійсь проблемі, або в якійсь ситуації, або е, в кризі ідентичності, або навіть хай це буде розлад особистості, але саме Бог вдихає життя. І якщо дуже сильно е, недобре, або є якийсь виклик, хай буде ваша молитва: Боже, вдихни в мене життя.
Угу.
Оце подих життя, це неймовірно зцілююча історія, це те, що не може зробити жодна психологія, це те, що завжди залишається за Богом. Подих життя.
І ми завжди можемо попросити нього в будь-який момент, в будь-який час. Це доступно для кожного з нас. Не треба ніякі платити кошти. Став на коліна, і цей подих життя, він відкритий для нас цілодобово.
Дякуємо. Саме це і цінно для нас у, у ваших постатях, так що е, кожна порада, вона просочена Богом, духовністю, і ми розуміємо, що нічого неможливо без його участі. Які б ми кейси не використовували у вирішенні наших проблем, якщо Бога немає поруч, це все ніщо. Дякуємо вам за це, за те, що несли цю істину протягом нашого року.
Дякую.
Слава Богу.
І впевнена, що в наступному році буде ще більше, тому вам сил, здоров'я, Божих благословень у вашому житті. Ну а нам, друзі, ми продовжуємо і, знаєте, немає тої темряви, яку не міг би осяяти Бог. Тому наступна пісня буде саме про це.